Вітаю, друзі! Сьогодні я покажу вам рецепт неймовірно смачних листкових булочок із вишнями. У каструлю перекидаємо вишні. Я використовувала консервовані солодкі дрильовані вишні. Якщо ви будете використовувати заморожені, тоді додайте ще п'ятдесят грам цукру. Додаємо двадцять грам крохмалю. Якщо у вас немає ваги, використовуйте ось це фото. Вишні ставимо на середній вогонь та постійно помішуючи доводимо до загущення. Обов'язково помішуйте, щоб вишні не пригоріли. Забираємо із вогню та даємо охолонути. Тісто злегка розкочуємо. Нарізаємо на шість квадратиків. Виложуємо начинку, так як я показую на відео. Намагайтеся багато начинки не кидати, тому що булочки вийдуть аж занадто соковиті. Робимо ось такі скошені надрізи. Можете робити й рівні, я просто звикла до таких. Тепер згортаємо тісто та притискаємо виделкою. Так тісто буде краще триматися. Кладемо на деко, застелене пергаментом. Гарненько змащуємо жовтком для красивої хрумкої скоринки. За бажанням посипаємо кунжутом або іншим насінням. Випікаємо у розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці приблизно п'ятнадцять хвилин. Дістаємо та посипаємо цукровою пудрою. Насолоджуємося дуже смачними булочками. Рекомендую, друзі, це дуже смачно та дуже легко.